Вітаю, пані та панове. Ну що, ось і настав цей час. Я буду звітувати зараз за грудень 2024 року. Тобто минулорічний звіт буде, так би мовити, можна трошечки пожартувати. Але давайте підемо ми до цифр, ну і відповідно подивимося, що у нас все це діло показує. Відразу для тих, хто просто відкрив подивитися, що там по оберту. У нас 2241 заявка, 1927 продажів і 1 мільйон 742 тисячі 89 гривень оберту коштів на всіх маркетплейсах, інстаграмах і тому подібне. Отже, я тут відкрив звіт в SalesDrive, але він мені не подобається, і я написав менеджеру SalesDrive, типу, буде якісь графіки, буде щось, якісь звіти цікавенькі, все в одному місці. Вони сказали: ні. Іди в Looker Studio, щось пограйся, подивися. В принципі, я пішов, так? Ось до цього я дійшов, я погрався доволі таки багато часу, тобто доволі таки багато часу пройшло, щоб я побудував ось все це діло. І потім я зрозумів, що я просто сиджу і клацаю цей локер і будую якісь звіти непотрібні. І я вирішив зробити ось таким чином, показати вам все це діло, на ось цьому звіті вам показати все, що до чого. Тобто все це діло перенеслося, я просто взяв, експортнув всі ці дані в Google таблицю, і з Google таблиці вже будую ці динамічні звіти. Зараз я покажу, тому що це цікаво. Отже, з цими цифрами ми розібралися, і давайте пройдемося по джерелам заявок. До речі, це у нас показується динаміка спаду замовлень, я би сказав. Ну і відповідно, якщо подивитися, ось на перше число у нас 148 замовлень на день, пік у нас був 171 замовлення, ну 171 заявка. Якщо подивитися, вона клікається чи не клікається. Давайте подивимося. Ось, на цей день 175 заявок було і 151 продаж відбувся. Ну, відповідно, ми відправили і їх викупили. Так, скинемо ці дані. Отже, бачимо, як все це діло скотилося. Треба також сказати, що 10 числа я відключив точку видачі Rozetka, і, по-моєму, за 2 дні вона вже відключилася повністю від усіх товарів, і на 13 фактично ми бачимо доволі таки великий спад. Ну і, відповідно, зараз подивимося. Ось тут я вивів способи доставки, якими я доставив, ну і, відповідно, тут у нас вже джерела замовлень. Давайте пройдемося по джерелам замовлень. Ось так. У нас є розетка. Я тут клікаю, і у нас тут відображаються всі дані по саме розетці. Отже, по розетці у нас 61,6% фактично всіх заявок, які пішли, це у нас 61% саме з розетки. Це багато, це добре з одного боку, з іншого боку, це погано, тому що це доволі таки великий шматок всіх заявок. Ну і відповідно, якщо щось трапляється з розеткою, а розетка у мене одна, і це не пром, що можна створити 5, 10 чи 20 магазинів, ну і відповідно гратися з ними, і якщо один заблокують, ну і біз з ним, То тут у нас все серйозніше. Коротше, мене це поки що хвилює доволі таки сильно, і я хочу наростити частку прому там і Google шопінгу, до прикладу. Якщо з промом у мене щось десь і виходить, там я стараюся, то з Google шопінгом у мене взагалі там дуже погано, я не розбираюся. Ну, але нічого, цей рік я присвячу тому, що зроблю тут, постараюся зробити 25 розетки, 25 прому, 25 Google і на 25% ще лишимо тут Kasta, Ева, Інстаграм, Алло, F.ua і тому подібне. Я сподіваюся, що у мене це вийде, але при тому я хочу зберегти ці цифри на розетці, просто підтягнути інші джерела. Ну, подивимося, чи у мене вийде. Це такий маленький челендж на наступний рік. Так, ну, не на наступний, а на цей рік, на 25-й рік, щоб було зрозуміло. Отже, в заявках на Rozetka у нас 1364 заявки і 1178 продажів на 1 мільйон 43 тисячі 296 гривень і 50 копійок. Знову ж таки, не знаю, звідки беруться ці копійки і що я там напродавав на ці копійки. Можливо, десь знижка у відсотках, можливо, не знаю. Ну, дивно, у мене всі ціни без копійок. Ну, тим не менш. Також, якщо подивитися далі, на промі у нас 269 заявок, 226 продажів на 250 тисяч 958 гривень і, знову ж таки, 50 копійок. Не знаю чому, нехай буде. На епіцентрі. А тут всюди 50 копійок. Отже, на епіцентрі у нас 234 заявки, 185 продажів і 203 тисячі 328 гривень оберту. На Kasta у нас 216 заявок, 197 замовлень вже виконаних на суму 99 тисяч 100, на суму 99 тисяч 46 гривень. Також дуже класно. Також у нас є Єва. На Єва у нас 110 заявок, 96 продажів на 93 тисячі 314 гривень. Також у нас є Інстаграм. В Інстаграмі у нас 10 з 10. Все доволі таки класно. Тут можна подивитися динаміку по датам, так? Всюди можна дивитися динаміку по датам. Це доволі таки класний звіт, я його буду використовувати тепер постійно. І сума в Інстаграмі у нас 9097 гривень. На Алло у нас 9 заявок, 7 продажів на суму 9865 гривень. І також у нас з'явився маркетплейс F.ua. На F.ua у нас 4 заявки, 3 продажі на суму 2685 гривень. Також у нас є інші джерела трафіку, так би мовити. Я зайшов не тільки на F.ua і на Алло. Давно я зайшов на Алло, на F.ua от буквально нещодавно, але вони не дали фактично ні одного продажу. Ну, тим не менш, про це я розповім вже в наступних відео. І давайте подивимося, яка частка у нас у логістичних операторів. Так, скидаємо і дивимося. 77% це лише цього місяця. Нагадаю, точку видачі 10-го я відключив. Точку видачі Розетка і міст.
Тому що їхати мені далеко до точки видачі до міста, і по залишкам у мене не так багато лишалося товарів, ну і відповідно я вирішив відключати. Плюс ще доставка в місті і в точку видачі Rozetka вже досягала 10-14 днів. Ну, це більше про точку видачі Rozetka, але враховуючи те, що міст також обробляє ці точки видачі Rozetka, там частково, не знаю, як у них поділено, це не так важливо, то це став таким фактором, щоб я відключив. Ну і відповідно трошечки спростив собі життя, тому що їхати в 4 точки відправляти посилки набагато важче, ніж просто їхати на Нову пошту і на Укрпошту, яка знаходиться в селі. Нагадаю, я в селі. Ну і відповідно точка видачі Розетки і міст знаходиться в місті, і мені треба їхати, ну, грубо кажучи, півгодинки. В Delivery також було одне замовлення, ще далі воно знаходиться десь на таких вуличках, що туди машиною не завжди можна заїхати. Ну, тим не менш, давайте подивимося по логістичним операторам. Це у нас Нова пошта, у нас 77%. Ну і відповідно на ось таку суму ми зробили, ми відправили посилок новою поштою. Так? На точку видачі Rozetka у нас ось таке відсоткове співвідношення. І тут у нас ще є магазини Rozetka, до прикладу, видача в Rozetka. Це у нас саме замовлення з Розетки, які були відправлені на точку видачі Rozetka, така тавтологія виходить. А магазин Rozetka – це у нас вже замовлення з Прому, які були відправлені на точку видачі Rozetka. І Укрпошта у нас 89 замовлень. Ну, Укрпошта програє по всім параметрам, хоча вона доволі таки дешева. І, напевно, цей аргумент, що Укрпошту треба включити, тому що вона є в таких селах, де немає нової пошти, вже не працює. Тому що нова пошта є фактично всюди. Ну, тим не менш, якось так. Також у нас є це візі. Ну, коротше, це у нас знову ж таки міст, і це відправки у нас саме на Епіцентр, на точки видачі Епіцентр, щось такого плану. Я це все діло також відключив, тому що якщо я відправляю на це все діло, і в принципі взагалі з містом працювати трошечки важко, тому що треба стояти в черзі і кожну посилку окремо оформлювати. Ну, блін, навіть на Укрпошту я приходжу, просто віддаю всі посилки і розвертаюся і йду. І коли у них вже є час, то фактично тоді вже вони і роблять цей пікінг, чи як це називається. Коротше, сканують і беруть в обробку. Отже, якщо підсумувати, 2241 замовлення, ну, заявка, так, 1927 виконаних замовлень, і ось така сума – 1 мільйон 742 тисячі 89 гривень. Вдалося нам зробити за грудень. Це просто дуже класні результати, але тепер я хочу більше. Ну і відповідно я буду старатися в цьому році робити на порядок більше. І Буду звітувати, тому варто, напевно, слідкувати за моїм каналом, якщо вам цікавий такого роду контент. Також не забувайте підписатися на мій канал, тиснути вподобайку, можете написати, що ви думаєте про ось ці результати. Я розумію, що для когось це не результат. Хтось робить сотні мільйонів, так, гривень і доларів. Тим не менш, ось такий у мене шлях, можливо, я колись також зроблю відео, що скажу, що ось, ну, в принципі, цього року я заробив 1 мільйон доларів, ну, непогано, але наступного я хочу заробити 10 мільйонів. Ну, подивимося, може і таке вдасться реалізувати в цьому житті. Отже, не забувайте про ЗСУ. Дякую за увагу, до побачення!